Сьогодні, шостого лютого, дев'ята річниця з дня загибелі Олександра Орляка. Народився він шостого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в місті Тернополі, навчався та був випускником нашої школи. Мобілізований у серпні дві тисячі чотирнадцятого року, він захищав Дебальцівський плацдарм, був молодшим сержантом, командиром гармати сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Загинув шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року у бою поблизу Дебальцевого Донецької області. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня та отримав відзнаку «Почесний громадянин Тернопільської області» та «Почесний громадянин міста Тернополя». У вересні дві тисячі двадцять третього року іменем Олександра Орляка було названо курінь Всеукраїнської дитячо-юнацької військової патріотичної гри «Сокіл» у нашій школі. Пам'ятаймо, шануймо героя, який віддав життя за Україну. Вічна та світла пам'ять.